В Японії водневу терапію використовують в анти-ейдж терапії. Водень захищає колаген та еластин, які відповідають за тонус нашого тіла. Знижується оксидативне навантаження, знижується рівень руйнування колагену та еластину і змінюються біохімічні процеси та тонус шкіри приходить в норму. Є дослідження з використання водневої терапії інгаляційно та зовнішньо для лікування інволюційних змін шкіри. Воднева терапія використовується для роботи з меланіну, тобто гальмується вироблення меланіну, що призводить до профілактики утворення пігментних плям. Також водень впливає на колаген першого-третього типу, що є гарною профілактикою атеросклерозу судин. Чим еластичніші наші судини, тим краща у нас профілактика атеросклерозу.